Хочеться привітати всіх вас привітанням нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам! У нас продовжується серія проповідей по післанню апостола Якова. Давайте відкриємо третій розділ. Ми вже дійшли сюди. <clears throat> Я сподіваюся, всі вже помітили, що це післання, воно наповнене практичними, корисними повчаннями. І ще одне перед нами, третій розділ, з першого вірша прочитаємо. Брати мої, хай не буде багато таких, які стають вчителями, знаючи, що приймемо більший осуд. Адже всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом, то досконалий чоловік, здатний приборкати й усе тіло. Ось і коням вкладаємо вуздечку в рот, щоб нам корилися, і керуємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, хоч які великі та гнані бурхливими вітрами, але керуються малим стерном, куди лише хоче стерновий. Так само і язик, хоч і малий орган, а дуже хвалиться. Ось який невеликий вогонь, а спалює такий великий ліс. І язик – це вогонь, світ неправди. Язик так поставлений між нашими органами, що опоганює все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює гієна. Адже всякий рід звірів і птахів, плазунів риб приборкуються, вони освоєні людською природою. А язика ніхто з людей не може приборкати, він зло невгамовне, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Господа і Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. З тих самих уст виходять благословення і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб так було. Хіба з одного джерела виходить солодка і гірка вода? Чи може, брати мої, смоковниця родити оливки, а виноградна лоза смокви? І солончак не може давати солодкої води. Амінь. Займайте, будь ласка, своє місце. Існує щось таке, чим кожен із нас займається. Ми це робимо в церкві, ми це робимо на роботі, ми це робимо вдома, і ми це робимо навіть в магазинах. Всі ми розмовляємо. Всі ми розмовляємо. Взагалі слова – це величезне благословіння. Ми знаємо, що Бог створив людину, яка може спілкуватися.
І цей дар спілкування, він від Бога. Ніхто так не може спілкуватися, як людина. І ми дуже звикли до цього дару, але уявіть собі, яким би міг бути світ, якби ми не могли спілкуватися. Разом з тим, те, що ми говоримо, може мати і руйнівні наслідки. Щось сказав у пориву гніву і зіпсував відносини. Завдяки язику люди сваряться, завдяки язику люди можуть ранити. Можливо, навіть хтось із тут присутніх на минулому тижні посварився з кимось. Можливо, ви саме зараз переживаєте біль від того, що хтось сказав. Або, можливо, ви зараз переживаєте страждання від того, що ви комусь сказали те, чого не треба було б говорити. Що Біблія говорить про язик? Ми прочитали цей уривок Якова, третій розділ, з першого по дванадцятий вірш. І перше, що можна взяти із нього, це те, що язик небезпечний. Запам'ятайте, язик небезпечний. Те, що в нас отут є, це небезпека. І це те, що багатьма-багатьма різними аргументами пояснює нам Бог через Якова. Перший вірш, давайте звернемося. «Брати мої, хай не буде багато таких, які стають вчителями, знаючи, що приймемо більший осуд». Знаєте, Яків не відмовляє тут ставати вчителями. Він навіть сам причисляє себе до їх числа. Він говорить, приймемо ми, тобто він в цьому числі вчителів. Але він попереджає, що не багатьом треба ставати вчителями. Бо дуже важливо, що ти говориш, дуже важливо, що вчитель буде говорити, чому він буде вчити, як він буде наставляти. І знаєте, чим більший вплив, тим більша відповідальність. Тому це важлива настанова для тих, хто навчає. Якщо ми навчаємо із бажанням покрасуватись, не живучи Христом проповідуємо Його, судилище Боже буде суровим вироком для нас. Але якщо ми навчаємо заради щирої і справжньої любові до Господа, і збудування слухаючих, тоді ми можемо з радістю чекати цього судилища. Чому? Тому що воно буде означати для нас велику нагороду. Варто зазначити і визначити, хто ж є вчитель. Чи це стосується лише проповідників, чи це стосується лише якихось е, офіційно поставлених вчителів в церкві, рукопокладених, можливо. Хто це такі? Справа в тому, що саме слово, цей термін не означає лише обмежене коло осіб відповідальних. Він включає всіх тих, хто вирішив наставляти інших членів общини. Тобто це вже коло ширше. Це не лише той, хто стоїть за кафедрою, але кожен, хто навчає члена общини в приватній розмові, можливо, в малій групі. Кожному із таких людей треба пам'ятати про велику відповідальність і про небезпеку власного язика. Язик небезпечний. Читаємо другий вірш. Адже всі ми багато грішимо. Коли ж то не грішить слово, то досконалий чоловік, здатний приборкати й усе тіло. Всі ми багато грішимо. Послухайте уважно. Знаєте, дуже часто ми думаємо, що ну я, я думаю правильніше за всіх. І часто суперечки якраз виникають через те, що я правий, а хтось не правий. Але послухайте уважно, в словах ми не точні. Я думаю, ви погодитесь. В оцінках некоректні, в своїх інтерпретаціях суб'єктивні і у своєму розумінні обмежені. Ми не знаємо мотивів людей, ми не знаємо всієї картини, ми не знаємо, що було перед цим, до чого це приведе. Ми обмежені. І тому те, що ми говоримо, може бути навіть гріхом. Слово «грішимо» в цьому тексті буквально означає «спотикаємось». Спотикаємось. І спотикнутися – це не обов'язково означає впасти або кінцеве падіння. Воно означає більше невдачу, яка затримує наш рух. Невдача, яка затримує наш рух. Спотикаємось. Те, що ми багато грішимо, багато, не просто написано грішимо, а багато грішимо, може означати те, що ми часто спотикаємось, але також може означати, що ми спотикаємось у багато чому. І це дуже важливий нюанс в цьому тексті, тому що далі Яків буде говорити, що Язик, він по-різному може грішити. І може означати, що ми спотикаємось в багато чому або грішимо різними способами. Грішимо різними способами. Все це має підвести нас до думки, що одним і тим же язиком ми можемо грішити по-різному. Всі ми багато спотикаємось, багато грішимо. І є так багато способів використовувати язик, що це можна використовувати по-різному. І, на жаль, язиком також можна безславити Бога. Язиком можна розповідати непристойні історії. Язиком можна говорити погані слова. Но наше суспільство наповнене цим. Ним передаються пусті плітки, ним кажуть неправду і багато-багато. Тобто багато грішимо, це ми можемо і часто це робити, але можемо і різними способами це робити. По-різному. Яків далі е, приводить ілюстрації, але перш ніж ми підемо по цим ілюстраціям, давайте відкриємо ще Євангеліє від Матвія, дванадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. Матвія дванадцять, тридцять чотири. Каже Ісус Христос: «Роде гадючий, як ви можете добре говорити, будучи злими? Адже чим переповнене серце, те промовляють уста. Добра людина з доброго скарбу виносить добро, а погана людина зі злого скарбу виносить зло. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений». Таким чином, неправильне використання язика може привести до гріхів, які охоплюють дуже багато сфер життя. І це набагато ширше, ніж небезпека для вчителів згрішити у своєму служінні. Тобто всі ми маємо язик, і всі ми повинні розуміти, що він небезпечний. Тобто ця настанова стосується всіх нас. Давайте <clears throat> прочитаємо Євангеліє, послання Якова далі в наш текст, третій розділ. Ще цікавий момент, можливо, ви звернули увагу, я звернув, коли читав: «Коли ж хто не грішить словом, той досконалий чоловік». Той досконалий. Про яку досконалість йде мова?
Невже хтось може досягти стану безгрішності? Ні. Ні, скоріше всього, це означає, що людина, яка приборкала свого язика, вона може і приборкати все тіло. Це означає, що людина, яка приборкала свого язика, вона досягла повного самоконтролю і має духовну зрілість. Така людина може приборкати все тіло, щоб не дати членів свого тіла на служіння гріху, щоб своє тіло не використовувати на грішні вчинки. І якраз точка контролю над своїм тілом – це язик. Якраз якщо я можу контролювати язик і мій язик не грішить, то як і говорить, що це людина досконала. Досконала, тобто людина, яка приборкала все своє тіло, в тому числі і язик. І найбільшим прикладом для нас є Ісус Христос в цьому. Давайте прочитаємо перше послання Петра, другий розділ з двадцять першого вірша. перше Петра два, двадцять один. На це ви були покликані, тому що й Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Він не вчинив гріха і не знайдено підступу в устах Його. Підступу. В синодальному перекладі там лесті. Лесті в устах не було. Коли його лихословили, він не лихословив, страждаючи, не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо. Тобто ми бачимо, що Біблія досить багато говорить про язик, про вуста, про небезпеку язика і про приклад Христа в цій сфері життя, контролю над язиком. Язик треба контролювати. Якщо перше ми зрозуміли, що язик небезпечний, то друге, язик треба контролювати. Давайте читаємо далі. Яків три три. Ось і коням вкладаємо вуздечко в рот, щоб нам корилися, і керуємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, хоч які великі та гнані бурхливими вітрами, але керуються малим стерном, куди лише хоче стерновий. Ці дві ілюстрації чітко нам показують, що в житті треба застосувати контроль в потрібній точці. Щоб досягти якогось результату, треба контролювати конкретні речі. Уявіть, що уздечку, яку прив'язують е, коню куди? На рот, в зуби, да? Прив'язують, ну, скажімо, на ногу. Це дуже допоможе керувати? Ні.
Уявіть, що корабль, величезний корабль, який тягне тисячу тонн, йому треба кудись повернути. І для цього капітан надає команду всім матросам пригнути в море і штовхати його. Це дуже допоможе? Ні. Тобто для певного результату треба мати контроль в конкретній точці. Вуздечка надівається на рота коню, є стерно у корабля, і стерновий керує. І також язик ми читаємо. Так само і язик, п'ятий вірш. Хоч і малий орган, але дуже хвалиться. Так само і язик. Він маленький, але він впливає на все наше тіло. Він маленький, але він впливає на направлення всього нашого життя. Тому в житті треба застосовувати контроль в потрібній точці, і ця точка – наш язик. Давайте проаналізуємо, як мій маленький язик впливає на все моє життя. Давайте задамо собі, кожен собі питання, чи стає мій язик більш контрольованим з часом? Знаєте, ми часто думаємо про духовне життя і про духовне зростання таким чином, як і про фізичне. Дитина народжується маленькою, і дайте їй час, і вона обов'язково виросте. І ми думаємо, що так само має бути і в духовному житті. Але правда в тому, що з роками ми можемо стати в гірший духовний стан, ніж були. Тому важливо собі задати питання, чи стаю я з роками людиною, яка більше контролює свій язик? Якщо до цього Яків звертає нашу увагу на необхідність контролювати язик, то далі він пише про руйнівну силу неконтрольованого язика. Послухайте, є руйнівна сила неконтрольованого язика. Це не просто так тут залишено досить багато тексту про язик. Це не просто так, послухайте, ці істини і Слова Божого напряму впливають на наше життя. І ми не маємо права просто так пропустити це повз наші вуха.
Якщо ми не звернемо увагу на це повчання, то неконтрольований язик принесе багато біди у наше життя. Давайте подивимось, як це говорить Яків, п'ятий вірш, друга частина. Ось який невеликий вогонь, а спалює такий великий ліс. І язик – це вогонь, світ неправди. Язик так поставлений між нашими органами, що опоганює все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює геєна. Дуже сильні слова. Мабуть, це найяскравіше місце в Біблії стосовно язика. Я би сказав, навіть жорстоко. Але це правда. Неконтрольований язик дуже легко може стати інструментом самого сатани. Контролювати свій язик треба, щоб не нести руйнівні полум'я з самого аду. Написано, а, саму, а самого його запалює геєна. Що таке геєна? Геєна від єврейської назви долини Гінном – це яр на південь від Єрусалима, який став звалищем для сміття. Там постійно горів вогонь, там постійно смерділо. Ісус Христос використовує це слово, скажімо так, цю ілюстрацію, зрозумілу для тогочасних людей, які бачили цю гієну. Він використовує це слово, щоб, коли він говорить про ад. І ось що пише Яків, що язик так підпалює круг життя, а його самого запалює гієна. Дуже цікавим текстом про полум'я і про язик, але зовсім з іншого боку, є книга пророка Ісаїя, шостий розділ з п'ятого вірша. Давайте відкриємо, прочитаємо. Книга пророка Ісаїї, шостий розділ з п'ятого по сьомий вірш. І я сказав, Ісаїя говорить, горе мені, я пропащий, адже я людина з нечистими устами і живу серед народу також з нечистими устами, в той час, як мої очі бачили царя, Господа Саваота. Тоді до мене підлетів один із серафимів, тримаючи в руці жаріюче вугілля, яке взяв щипцями з жертовника, і, доторкнувшись до моїх уст, сказав: тепер, коли це доторкнулося до твоїх уст, твоя провина усунута і твій гріх викуплений.
Знаєте, якщо наш язик запалюється від гієни, то його контролювати неможливо.
Set fire
То він буде руйнувати все на своєму шляху.
will destroy
Але якщо до наших уст торкається щось від Божого жертовника,
from God's altar, which is
то це змінює наші слова. Читаємо далі. Адже всякий рід звірів і птахів, плазунів і риб приборкуються, вони освоєні людською природою. А язика ніхто з людей не може приборкати, він зло невгамовне, повний смертоносної отрути. Людина не може приборкати язика. Ми безсилі в цьому питанні. І знаєте, якщо ми бачимо в своєму житті, що мій язик приносить біду, то значить він запалюється від гієни. І я не зможу його контролювати своїми силами. Можливо, ви в своєму житті пробували ще раз і ще раз це діло контролювати, але, як ми читаємо, ніхто з людей не може приборкати. Він зло невгамовне, повний смертоносної отрути. І далі читаємо: ним благословляємо Господа і Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. Е, у євреїв була така благочестива практика. Після кожного разу, коли вони говорили ім'я Господнє, вони додавали ще таку фразу: «Хай буде він благословений. Хай буде він благословений». І ось ці уста, які вже по звичці благословляють Господа, вони можуть через декілька хвилин повернутися і проклинати людину, яка створена за подобою Божою. З тих самих уст виходить благословіння і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб так воно було. Не годиться. Ще е, давайте відкриємо перше Івана, четвертий розділ, двадцятий вірш. Прочитаємо також дуже сильний текст, який стосується всіх християн, який стосується того, що ми маємо говорити, як ми маємо говорити. перше Івана чотири, двадцять. Якщо хто скаже: «Я люблю Бога»,
Anybody says, I love God,
О, я думаю, більшість з нас так скаже. Але послухайте далі. Але ненавидить свого брата, той неправдомовець. Адже хто не любить свого брата, якого бачить, то як може він любити Бога, якого не бачить? І ми маємо від нього цю заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і свого брата. Язик треба контролювати. Але ж як його контролювати, якщо він запалюється від гієни і його контролювати ніхто не може? І далі, уже закінчуючи це повчання, до речі, воно закінчується без, без якихось висновків, без якихось застосувань, воно наче обрубується. Але воно достатньо зрозуміле для кожного, що Яків хоче донести до нас. Він говорить далі такі слова. Хіба з одного джерела виходить солодка гірка вода? Чи може, брати мої, смоковниця родити оливки, а виноградна лоза смокви? І солончак не може давати солодкої води. Тут він приводить приклади із природи. Дерева, які дають плід, відповідний собі, джерела води. І непослідовність язика засуджується послідовністю природи. Так як природа є цілісною і діє відповідно до себе, кожен народжує собі подібного, кожне дерево приносить плід, який необхідно. Тобто природа цілісна і послідовна, так і уста, які говорять від християнського серця, мають бути послідовними і цілісними по відношенню до Бога і до людей, які створені за його подобою. Знаєте, цей, я думаю, дуже знайомий текст для нас. Він так красномовно і багато говорить нам за наш язик. І я цю проповідь назвав би так: «Слідкуй за своїм язиком». Слідкуй за своїм язиком. І ми побачили, що язик небезпечний і що його треба контролювати. Але його неможливо контролювати і неможливо, як ми прочитали, приборкати, якщо його запалює сама гієна. І для того, щоб ми були цілісні Тобто і говорили, і діяли однаково, щоб в нашому житті не було так, що я одним своїм язиком благословляю Богу і цим же язиком проклинаю людину. Нам треба змінене серце. Нам треба серце, яке не запалюється від геєни. Нам треба серце, до якого торкаються святі речі з Божого престолу. І якщо до нашого серця торкаються святі речі з Божого престолу, то і наші вуста вони будуть наповнені благодаттю. Давайте зараз проаналізуємо свою мову.
Let's analyze our speech.
Знаєте, можливо, ви не лаєтесь нецензурщиною, я сподіваюся.
Maybe you are not using I hope so.
Слава Богу, якщо так. Але, як написано, багато грішимо або різними способами грішимо.
Many ways.
Є багато різних способів для того, як використати погано свій язик. Що ми говоримо? З якою метою ми це робимо? Чим сьогодні наповнено моє і твоє серце? Звідки воно запалюється?
My heart.
Чи запалюється воно з присутності Божої, чи запалюється воно, даруйте, з безодні?
Presence of God or
Якраз стан мого язика покаже і стан мого серця.
condition of yours.
Те, що я говорю, з якою метою говорю, як говорю. Я хотів би закінчити цю проповідь двома текстами із Нового Заповіту. Давайте відкриємо перший е, послання до Колосян, четвертий розділ, шостий вірш. Колосянам чотири шість. Нехай слово наше завжди буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб ми знали, як нам належить кожному відповідати.
Grain of salt.
І другий текст – це послання до Єфесян чотири двадцять дев'ять. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло користь тим, хто слухає. Амінь.